Я Горуна Станіслав, мені 32 роки, я з України і я займаюся карате. Випадково я почав займатися карате в 14 років. Я займався тиквандо, але мій друг ходив на карате, і я вирішив спробувати, тому що це було ближче додому, але так я попав. І з першого тренування мені дуже сподобалось, і по сьогоднішній день я там займаюся. Того ж тренера і в тій самій секції. Я маю по суті, медалі з усіх найсерйозніших чемпіонатів. Чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Всесвітні ігри, Європейські ігри і Олімпійські ігри. І я маю медалі з цих всіх турнірів. І це класно. На найбільший успіх це, звичайно, що бронза на Олімпійських іграх. Продукти Фітлайну стали невід'ємною частиною моєї спортивної кар'єри у найважливіший її період. І я фітлайн п'ю щодня. Зранку перед тренуваннями я беру фітлайн на змагання, Це весь повний набір, Activa, Basic, Monogen і Restorate. А я також вживаю ProShape і зіршу.